Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. У нас наступний день турніра «Стрімка атака» на п'ятизіркових героях без синього кольору. Так, сьогодні восьме березня. Вітаю всіх дівчат, жінок зі святом. Ну, а ми будемо розпочинати. Так, давайте подивимося оборона. Ага, оборона все ж таки є, але два рази навіть ми перемогли. Ну, зрозуміло. Так, ну що ж, поїхали. Угу. Цей ману зрізає начебто, да? На двадцять відсотків. Ну, так, так. Угу, угу, угу. І хуфу. Ай, не знаю, не знаю. Так, у нас тут Кедман стоїть. Кедман тут нам не потрібен. Кедман не потрібен. Можливо, взяти червоних. Ну, червоні в мене дуже слабкі, немає ким пробивати. Тому, мабуть, зелених ми і залишимо. Можна спробувати жов... ну, жовті ні, теж слабкі. Давайте Франсінку візьмемо. Ну що ж, давайте спробуємо. Так, суперник такий сильний. Поїхали. Подрізка мани — це така штука серйозна. Так, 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 так. Ну що, давайте спочатку ось так зробимо. І комбо летить. Комбо летить. Він зарядиться, скоріш за всього. Ну, давайте спробуємо, можливо, не встигне. Ні, не встиг. Давайте спробуємо цю сторону забрати. Фіолетових, на жаль, немає зовсім. А це вже погано. Ну, мабуть, хуфу все ж таки доб'ємо. Не добили навіть його. Угу. Це вже дуже погано.
Ага. Навіть хуфу не добили. Да, не вистачає ударної сили. Ну, давайте спробуємо тут піймати або фіолетовий, або зелений. Теж немає. Ману подріже. Давайте ось так. Ну, де фіолетові? Немає фіолетових. Хуф у нас зараз просто всіх майже й добив. Угу. І помер. Ну, навіщо його добити вже чи що? Але там заряджений кага, ну все. Ой, фіолетових ми не знайшли вчасно, тому і не вийшло. Ну що ж, ну хоч не в нуль. Так, тут у нас Азлар. Знову Хуфу. Ця діспели, да? Угу. Це погано. Угу, угу. Цей теж дуже сильно пробиває, Араміс пробиває. Ну що ж, поїхали, подивимось. Ну, початок не дуже вдалий, звісно. Угу. Все, потрібно, мабуть, команду міняти, тому що немає нічого. Ну, єдине спробувати. Ну, Вівіка поки, в принципі, нам не дуже страшна. Але все ж таки все одно нічого не прийшло. Ну, спробувати, якщо тут зелений заїде, але це таке вже. Ну, сині поїхали. Ага. Настільки все погано, що поле само перевернулося. Ну, давайте ось так, зелений хоча б заряд. Ну, це вже зайве полетіло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, все, приїхали, як то кажуть.
Цих ми не доб'ємо. Зелених немає. Ну, давайте спробуємо хоча б центр пробити. Але щось я в цьому дуже сумніваюсь. Ну так. Ну, давайте тут зелений пошукаємо. Ну, ось вони фіолетові приїжджають, коли вже вони не дуже потрібні. Вівіка лікує. Ну, все, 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 все. Тут взагалі. Ось вони фіолетові. Нулик. Так, неочікувано. Ого, цей. Ну, давайте візьмемо жовтих тоді. Спробуємо пробивати жовтими. Так, кого брати, не зрозуміло. Там міньйони, міньйони дуже жирні. Ну, давайте спробуємо взяти Урея, Молосі та Тігрьониша. Чи нам, навіщо нам тут Молосі? Ця теж б'є дуже, да, сильно. Угу. Ну що ж, поїхали, подивимось. Да, сьогодні щось турнір зовсім. Ага, ось тут зелених повно, а фіолетових знов немає. Ну, давайте спробуємо ось так спочатку. Тепер обережно ось так. І хоча б фіолетових зарядимо. Цей, звісно, зарядився, це погано. Але в нас хоч якийсь примарний шанс з'явився. Давайте заблокуємо центральну частину. Заблокувались, поїхали. Ось так. Добре, хоч Урей зарядився. Давайте спробуємо цього забрати. Добре, забрали. Поїхали далі. Так, кого блокувати нам потрібно? Ага, кого ж нам заблокувати? Ну, Сехмет вона може підлікувати. Давайте спробуємо цей фланг, поки заблокуємо. Жовтих знов немає зовсім.
Хоча нам ця реп може поховати. Давайте в неї прокинемо. Тримайся, Людвіг. Давайте ось так. Давайте поки ця у нас під замідленням. Жовтих не, не бачу. Давайте ще раз цей фланг заблокуємо і тут спробуємо жовтий піймати. Так, Людвига вмикаємо, щоб хоча б протей був. Сюди блокуємо. Тут ось так. Хоча б жовтих зарядимо. А чому все, жовтих ми не зарядили? А чому вони не зарядились? Так, ну поки вони всі під протеєм, давайте спробуємо ось так зробити. Ну, добила б вже ту. Добре. Абакан може відродитись. Це погано, звісно. Давайте ось так. І ми ще й не добили його. Ну, малосьом прийдеться добивати. Добре, давайте ось так протея зарядимо. Сюди знов протей поїхав. Тепер ось так. Так, поки під блоком давайте спробуємо почистити поле. Добре. Ще блокуємо. Це може в єдиничку танчити. Ось так. Ні, добре. Ох і важко, ох і важко даються бої. Так, о, Людвиг. Людвиг і Хатіко. Тут важкувато, важкувато буде. Ну, давайте спробуємо. Залишимо Малосіка і спробуємо ким сходити. Ну, блокиратор нам тут потрібен, нам потрібні ще. Хоча ні, давайте зробимо ось так. Спробуємо все ж таки ще раз зелених взяти, але візьмемо ще Франца. Він може Людвига заблокувати. Ну що ж, поїхали, подивимось. Да, сьогодні щось дуже невдало йде. Угу.
Там може комбо. Ну, фіолетових знову немає. Ну, як це можна пояснити, я навіть не знаю. Давайте спробуємо ось так спочатку. Тепер ось так. Ну і немає ні фіолетових ніяких. Спробувати хоча б цей фланг забрати, якщо в нас вийде. Так, Людвіга добили, добре. Угу, цих теж добили. Поїхали, шукаємо зелених або фіолетових. Так, зелені є, добре. Ось і фіолетові під'їхали. Сподіваюсь, вистачить. Ну, які вони всі жирні. Фух, ну тут добре, пощастило, зелені були. Фіолетовий навіть трієчку не зібрав. Ну що ж, поїхали. Ага. Абакан, Джун. Ну що ж, мабуть, такою командою поїдемо. Поїхали. Так. Ну тут, в принципі, поле трішки краще. Давайте спочатку ось так зробимо. Ну, не потрібно це комбо. Ось так. Давайте, мабуть, заблокуємо. Ну, центр давайте блокувати. Добре, тепер зелені раз, поїхали. Зелені два, поїхали. Пробиваємо. Ну тут, сподіваюсь, без пригод буде. Давайте спробуємо цих забрати. Вони. Угу. Відродився. Ну, добре, ми почекаємо. Так, блокуємо цю сторону. Ще раз сюди пробиваємо ось так. Добре. Зарядяться зелені. Ні. От тут фіолетових дуже багато. Так, ну що ж, пробиваємо ось так. Ще раз блоку. Ага, відродився. Так, почекаємо.
Угу. Ну все, тут вже нічого йому не допоможе. Ні відродження, нічого. Добре. Ну, ось такий був третій день, дуже важкий. Але, в принципі, три перемоги ми здобули. Ну, топ п'ять залишилось. Ну, за того, що оборона у нас дуже слабко тримає. Дуже слабко. Оборона, оборона в Д вже виїхала. Ну, Д це теж дуже-дуже слабко. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Бережіть себе та рідних. Всім гарного дня. Ще раз вітаю зі святом дівчат. Всім до побачення і до зустрічі на нових відео. Гарного дня!